Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду грати в гру Grow a Brainrot. Нам треба туди йти кудись. Це типа Grow Garden плюс е, Steal Brainrot. Ну так, по логіці. Цікаво. Хм. А чо? Добре. Е, це Нубіні Піцаніні Сіц. Я не знаю, що тут в цій грі саме ліпше, але надіюся, це не тун-тун-тун-тун. А. А. Що? Там капучино асасіно, що тут таке? Моя ціль, певно, на цей відос це купити, щоб в мене була вся база в. Хм. Думаю, в капучино. А, певно, в тун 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 саур. Тут троло. А, один дин дин дун, ма дин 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 дун. Ви думаєте, що це ліпше? А це що? Добре, ну, от такий в мене буде. Весь сад має бути в тун-тун. А. І що, вони виростають? Перевірю на самому дешевому. А, зрозуміло. Це тип. Але воно мені щось не підходить. Та це імба. А, це грошик капи. По десять баксів, чого так дор... багато? Але я навпаки радий. Давайте грошики. Я скоро назбираю на тун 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 саура. Скільки він коштує? Та йой, не можу собі дозволити. Але якщо його продам, його. А, все одно не хватить. Я певно тупе зробив, ну нічого, зараз позбираю грошик, надіюся, хватить. Уф, все робимо, збираємо гроші, щоб хватило. Людину, я донатор, а ти проста жінка, українка. І вітайте в відосі. Вітаємо. Тему. Але тут чел має гр... Гр... А, це такий ужас. Я... Ні, мені не хватає пару доларів. Яка? В неї вся база в грейпусах. А мені не хватало пару баксів. Ну нічого. Одно, два лі-лі-лі ларіла. Цікаво, як вони виростуть? Як будуть виглядати? Ну, добре. В принципі, буду на сальтухах. Хм.
Хм. Що? А, все нормально з інтро. Давай, оп. Grow е, скільки? Це якийсь Grow Garden. Якийсь Steal Brainrot. Ну, я вже це казав, але трошечки. Ну, це ви не спорте, ну це ужас. Це стопудово. Але це якась так собі порода. Ніби вони щось хотіли зробити, ніби Grow Garden а ліпше і всього ліпше. Але в них, певно, цього не вийшло і їм не повезло. Ну нічого. Їх радує, що, що в них хоча б є один дін дін дун, ма дин дин дін дун. <gasps> Підписники, хороша новина, хватай на тун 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 саур. Бр, м, бр, м, бр, бр, бр. Ставим тебе сюди. Ставим тебе сюди. Ну і для вас це одна секунда, як вони в мене виростають до хороших грошей. А для мене це дуже довго. Ну, у мене поки що не вся база в тун-тун-тун-тун-тун саурах. Але вже три, бо це вони дуже. В них там біта виростає ніби п'ять років. А. Ну, я хотів собі деяку ідею зробити. Майже вся база в тун-тун-тун саурах, бо в них є прикол, що в них е, біта тільки. І Грайпус Медусіні теж такий прикол. А якщо майже так зробити всю базу, але ще додати посередині лі-лі-лі ларіла. Хм. І отут ще заповнити все, і там ще там пару тун-тун, ще пару тун-тун-тун саурів, все. Але в цій грі дуже великий респект, що хоча б показує, ну скільки коштує. То це респект. А так так.
Ну, не дуже прям гра, як я думав, прям якась дуже імбова, а проста собі гра. Себе нічого прям е, потужного не виявляє.
Medusi. Orangutini ananasini. Medusi.
І ще треба два тун-тун-тун саура і один.
Orangutini ananasini.
Так.
Orangutini ananasini. Medusi.
І все, і ще треба два тун-тун-тун саура і все. Весільки. Якщо я отак зроблю. Назбираю грошики. Це поки що не виросло. Це виросло. Тепаюся сюди, купляю тун-тун-тун саура. Ставлю його сюди.
Tung tung sahur.
Втрачаю лі-лі-лі-ла-ріла. Ну нічого. Сюди йду. Майже назбираю гроші і забираю своїх грейпус дусіні.
Orangutini ananasini. Tung sahur.
Тепаюся, купляю.
Tung tung sahur.
Купляю тут. Не хватає трошечки грошей, бо я прогадав.
Orangutini ananasini.
Ну, ще трошечки, ну. Дякую, бітал. Купляю. Тепаюсь. І в мене є майже всі тун-тун-тун саури.
Tung tung sahur.
Ну, чого майже всі, бо ще не хватає лі-лі-лі-ла-ріла.
Nubini banani. Nubini
Ну, можна сказати, лі-лі-лі-ла-ріла.
Lirere la lira.
І то, що я хотів на цей відос, зробив.
Lirere la lira.
О, то, в принципі, всім пока-пока.
Cappuccino assassino.